Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Грицько. Він хоче, щоб ви відгадали загадку. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Молодці, малята! Це прапор України. Кожна країна має свій прапор. Український прапор жовто-блакитний, блакитний, наче чисте небо над нашою землею. А жовтий – золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну прапор України. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін, стека та картон. Для початку беремо шматочок жовтого пластиліну, відщіпуємо його та притискаємо до поверхні картону. Розмазуємо пластилін по нижній частині картону. Розтягуємо його в різні боки дуже щільно. Прокручуємо прямокутник та натискаємо пальчиками пластилін. Відщіпуємо шматочок блакитного пластиліну та також розмазуємо верхню частину прямокутника. Працюємо дуже охайно, не квапимось. Намагаємося не забруднити дощечку. Відщіпуємо шматочок коричневого пластиліну та скочуємо його у ковбаску. Формуємо паличку для прапорця. Ось такий гарний прапор України у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!